Товариство, доброго здоров'я, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Понеділок, черговий початок робочого тижня. Роботи попереду, як і завжди, дуже і дуже багато. Разом з тим будемо потихеньку рухатися по робочих процесах і будемо якраз от все з превеликим задоволенням висвітлювати на нашому і YouTube каналі, і TikTok каналі. Так що, друзі, по традиції, як і завжди, кому не важко, в кого рука не тремтить від жадібності, натисніть, будь ласка, нам вподобайку, напишіть будь-який коментар, адже будь-яка активність з вашого боку допомагає просувати наш відеоматеріал на просторах інтернету. Ну а сьогодні, друзі, як і завжди, буквально 2-3 хвилинки приділимо разом з вами тій темі, яку ми дуже давно започаткували. Ну і з успіхом її щонеділі продовжуємо. А це саме обговоримо, друзі, разом з вами ціни на маленьких відгодівельних поросяток, які хтось купує, хтось продає, але в цілому, можна так сказати, сформуємо картинку, якою вона є у більшості регіонів України. Я, як і завжди, розповідаю, що відбувається із цінами, і з попитом у нашому краю, а це Сумська область і Конотопський район. Від вас же, дорогі глядачі, хто буде дивитися це відео, хто дотичний до галузі свинарства, хто вирощує і продає, або хто купує і вирощує, і потім продає. Будь ласка, напишіть регіон, з якого ви нас дивитесь і в якому ви працюєте. Ну і відповідно напишіть, що у вас із цінами на маленьких поросяток і із попитом. На календарі у нас сьогодні 3 лютого, понеділок. Якраз от рубрику оцю ми започаткували щонеділі, адже в нас щонеділі проходять місцеві базари, але ми трішечки здвинули випуск цих от відео. Я якраз в неділю спілкуюся з хлопцями, хто виїжджає на базар, щоб повністю мати чітке розуміння того, що відбувається. Ну і вже потім на наступний день пишемо собі цей відеоматеріальчик. Значить, що у нас відбувається із цінами і із попитом, взагалі із ситуацією на базарі, друзі. Буквально уже 3 неділі як спостерігається тенденція до підвищення ціни на маленьких поросяток. 3 недільки назад на базарі було 3 машини, на тій неділі було 3 машини, також перепрошую. Учора ж на ринку було 2 автомобілі, тобто 2 людини, які реалізовували поросяток. Це от мій знайомий, який вивозив поросяток, і ще один перекуп постійний, який завітав до нас на базар. Значить, що із цінами? Якраз от колега мій, його слова, 9-кілограмові поросята продав по 2 тисячі гривень. У перекупа були різнобійні поросята від 12-13 до 18 кілограмів. Спочатку за оцих 18-кілограмових просив він 3 тисячі гривень. Ніхто 3 тисячі гривень не давав. Знизив він ціну до 2800, оцих 18-кілограмових ніхто Не купував. 12-13 кілограмових розкупили по 2,5 тисячі гривень. Ну і вже трішечки пізніше, після того як вони основну масу своїх поросяток розкупили, приїхали перекупи із Кролевця. До речі, друзі, хто дивиться мене із Кролевця, напишіть і опишіть, будь ласка, ситуацію, якою вона є у вашому краю, із цінами і з попитом на поросяток. Тобто, що ми спостерігаємо? Поросят на ринку мало. В принципі, клієнт під оцих от поросят є. Якраз якщо би мова велася там про якісь 7, 10, 12 машин, то я думаю, ситуації б такої не було. Але в цілому, я думаю, оці от ситуації на сьогоднішній момент ще й сприяє погодні умови, тому що, ну, от сьогодні у нас мінус 4, і на протязі наступного тижня, оцього тижня, постійно буде триматися мінусова температура. Як то кажуть, зима прийшла, а от весь попередній місяць, місяць січень, ну, плюс 4, плюс 8, іноді навіть плюс 12. Якраз, я думаю, оце і сприяло тому, що частина людей, які зазвичай купляли весною поросяток, пішли на базар і створився такий міні-ажіотаж. Повторююсь, аби було на базарі дуже багато поросят, то ціни би такої не було. А так, ринок диктує умови, є покупець, значить і буде ціна. Але подивимося, що буде пізніше. Знову ж таки, друзі, пишіть, хто у Конотопському районі, в Сумській області проживає, що ви бачите, як ви спостерігаєте тенденцію, хтось запліднював свиноматок чи не запліднював свиноматок, як ви думаєте, взагалі в цілому, що на нас чекає по весні. Так що, товариство, ми біжимо працювати. Всім миру, добра, злагоди, бережіть себе, ну і обов'язково пишіть інформацію в коментарях стосовно того, що я вас просив.